Вітаю вас! Сьогодні в нас такі новини. сімнадцятого жовтня у Мілані запланована зустріч президента України Петра Порошенка з російським лідером Володимиром Путіним у присутності п'ятьох європейських політиків. Уряд прийняв перші люстраційні рішення. Звільнення чекають тридцять дев'ять державних службовців вищих категорій. Фінансова підтримка Міжнародного валютного фонду для України може бути переглянута в бік збільшення. Наразі немає інформації щодо того, що велика кількість російських військових, які знаходяться біля кордону, повернулися до своїх постійних місць дислокації. Надходила інформація, що розпочинається згортання, проте відходу не зафіксовано. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Через постійні обстріли з боку бойовиків ел ен ер голова Луганської О Д А Геннадій Москаль призупинив навчання в дванадцяти загальноосвітніх навчальних закладах, що розташовані вздовж лінії вогню. Україна втратила ще трьох бійців. Минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції загинули троє українських військових, ще дев'ятеро поранені. Німецька бюджетна авіакомпанія Germanwings, дочірнє підприємство Lufthansa, через страйк пілотів скасувала у четвер понад сто рейсів. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяте жовтня.